На площу заходять сорок п'ять випускників Червоноградської гімназії, котра є флагманом освіти і науки України. Очолює колону директор, старший учитель Наталія Дмитрівна Савченко, куратори Ольга Миколаївна Луцик, Світлана Тимофіївна Захарків. У колоні випускників Бойко Олесь, багаторазовий стипендіат міського голови та міської ради, переможець олімпіад з інформаційних технологій, фізики, математики. Шаршаков Богдан, багаторазовий стипендіат міського голови та міської ради, переможець конкурсу наукових робіт з історії, лауреат міжнародного конкурсу учнівських робіт «Історія та уроки Голокосту». Зіньків Любомир, стипендіат міської ради, переможець обласної олімпіади з трудового навчання, фестивалю конкурсу «Молодь обирає здоров'я». Топорівська Юлія, Маковська Анна, Гентош Роман, Гудко Данило, переможці олімпіад з економіки, екології, математики, німецької мови, біології, конкурсу наукових робіт з математики, англійської мови.
Площею крокують учні Червоноградської загальноосвітньої школи номер дванадцять, директор Свійонтик Уляна Павлівна, класний керівник Ломоносова Тетяна Юріївна. Серед випускників Водонос Оксана, президент учнівського парламенту міста, заступник голови обласного учнівського парламенту, неодноразовий переможець Всеукраїнської олімпіади з української мови та літератури, конкурсу наукових робіт з української мови, конкурсів імені Петра Яцика і Тараса Шевченка. Шапляк Тарас, переможець Всеукраїнської олімпіади з астрономії, активний гравець шкільної футбольної команди, чудовий ведучий шкільних і міських свят.
На площу виходять сімдесят три випускники Червоноградської спеціалізованої школи номер вісім. Колону очолює директор школи Кукоба Світлана Іванівна. Упродовж шкільного життя з ними поруч були класні керівники Охрімчук Марія Михайлівна, Запісоцька Наталія Романівна, Геряк Світлана Іванівна. Серед випускників дев'ять золотих та чотири срібних медалісти. У колоні багаторазові стипендіати Червоноградської міської ради Жикіна Оксана, Леськів Михайло, Коваль Тетяна, Лопотяк Юлія, Свйонтик Юлія, Бонсаль Софія, Висоцький Роман.
Ми вітаємо Саган Ірину, Дроботея Максима, Криштоф Ірину, які отримали міжнародний сертифікат з відзнакою мовного іспиту з англійської мови Пі Ті І, та Іванишина Олега, що склав аналогічний іспит за програмою TOEFL, що надає право на навчання та працевлаштування за кордоном. У колоні випускників Малко Андріана та Галенюк Денис, переможці конкурсу «Флекс. Лідер майбутнього», які впродовж цілого року жили та навчалися в Сполучених Штатах Америки.
На площу ступають випускники Червоноградського навчально-виховного комплексу номер десять, директор школи Лапій Віктор Миколайович. Колону очолюють заступник директора Верескун Руслана Петрівна та класний керівник Колочун Олена Володимирівна. У колоні крокують Сушко Сергій, стипендіат міського голови дві тисячі тринадцятого року, переможець олімпіад з правознавства, історії, всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт з англійської мови, дитячо-юнацького фестивалю мистецтв «Сурми звитяги», військово-патріотичної гри «Сокіл Джура».
Святкову колону випускників Червоноградської загальноосвітньої школи номер дев'ять очолює директор Денисюк Любов Кіндратівна. Класні керівники Когут Світлана Сергіївна та Косів Василь Васильович. За відмінні успіхи у навчанні золотою медаллю нагороджено Горбача Михайла, Татарин Тетяну, Пастернак Ольгу. У колоні випускників Горбач Михайло, стипендіат Червоноградської міської ради, переможець конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт з математики, олімпіад з математики, фізики та інформатики, гравець шкільної волейбольної команди, Татарин Тетяна, Полько Катерина, призер міської олімпіади з хімії і трудового навчання, Пастернак Ольга, стипендіат Червоноградської міської ради, переможець олімпіад з історії та економіки, обласної пошуково-дослідницької експедиції «Герої не вмирають», неодноразовий переможець конкурсу з української мови імені Петра Яцика.
На площу запрошуються випускники Червоноградської загальноосвітньої школи номер чотири, котра є флагманом освіти і науки України. Колону очолюють директор школи Паламар Оксана Володимирівна та класний керівник Бандрівська Марта Богданівна.
Школа пишається своїми випускниками, серед яких Заремба Соломія, гордість школи, багаторазовий переможець всеукраїнських олімпіад з географії, біології, хімії, математики, конкурсу імені Петра Яцика, стипендіат Червоноградської міської ради. Котик Мар'яна, багаторазовий переможець другого та третього етапів олімпіад з французької мови.
На площу ступають випускники Червоноградської загальноосвітньої школи номер п'ять, однієї з найстаріших шкіл міста. Очолює колону директор школи, відмінник освіти України Богдан Васильович Попик, класний керівник Наталія Петрівна Ващук. У колоні випускників Дубанич Юрій, відмінник навчання, переможець Всеукраїнської олімпіади з хімії, міжнародного конкурсу з хімії, другого етапу олімпіад з біології, хімії, географії. Бойко Анастасія, генератор багатьох шкільних ідей і починань, активний член міського учнівського самоврядування, організатор доброчинних патріотичних акцій, президент учнівського парламенту школи.
З хвилюванням заходять на площу п'ять випускників комунального закладу Львівської обласної державної адміністрації Червоноградська загальноосвітня школа-інтернат першого-третього ступенів. Бентежна мить прощання із школою, однокласниками і друзями, близькими людьми, містом, рідним домом. Затишний будинок над Бугом насправді став рідним для дітей з непростою долею з усієї Львівської області. Більшість цих молодих людей виховувалась тут з раннього дитинства. На чолі працьовитого та творчого колективу капітан Людмила Іванівна.
Запрошуємо на площу чотирнадцять випускників Червоноградської загальноосвітньої школи номер два. Очолює колону директор школи, старший вчитель, відмінник освіти України Брух Олексій Петрович. Класний керівник, старший вчитель, відмінник освіти України Лисенчук Світлана Михайлівна. Серед випускників Кондратюк Лідія, переможець міської олімпіади та конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт з біології, нагороджена срібною медаллю.
Стельмащук Віталія, активний член Національної скаутської організації «Пласт», надає допомогу в організації проведенні міських і обласних змагань у військово-патріотичній грі «Сокіл Джура».
Площею крокують двадцять три енергійних, веселих, завзятих випускники навчально-виховного комплексу «Спеціалізована школа першого-другого ступенів колегіум номер три». Колону очолює директор школи Шкілюк Петро Євгенович, класний керівник Кузовкіна Ірина Михайлівна. Серед випускників чотири стипендіати міської ради. Присташ Ростислав, переможець міських олімпіад з англійської мови, хімії, економіки, української мови, географії, правознавства, мовно-літературного конкурсу з української мови імені Петра Яцика, обласної науково-практичної конференції з української мови, обласної олімпіади з історії.
На площу вступають випускники Червоноградської загальноосвітньої школи номер один, найстарішої школи нашого міста. Навчальний заклад визнаний одним із найкращих у моделі «Школа сприяння здоров'я», нагороджений дипломом Міністерства освіти і науки України, флагман освіти і науки України, директор школи, старший вчитель Суханов Олександр Олексійович, класний керівник, учитель-методист Попик Галина Богданівна. У колоні випускників Лозинська Марія, стипендіат Червоноградської міської ради, призер обласного конкурсу науково-дослідницьких робіт з української мови, Кушнір Уляна, призер другого етапу мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка, Кулинич Богдан, Олійник Назар, призери другого етапу Всеукраїнської олімпіади з фізики та географії, Желтухін Сергій, президент школи, активний учасник міського учнівського самоврядування, учнівський оператор телевізійних і радіостудій.